До Подільська прибула мобільна бригада благодійного фонду «Право на захист» з метою збору даних задля отримання фінансової допомоги переселенцям від У В К Б О О Н.
Скажіть, будь ласка, е, які документи ви зараз е, оформляєте для того, щоб люди отримали допомогу, яку і в якій кількості?
Ми оформляємо людей на отримання допомоги в розмірі дві тисячі двісті двадцять гривень на місяць. Точно на три місяці, можливо, йде зараз, ідуть перемовини про те, щоб це було протягом шести місяців, тобто сума буде збільшена вдвічі, але це поки йдуть перемовини. Ми реєструємо для цього такі, такі групи людей, як внутрішньо переміщені, люди, які виїжджали за кордон, люди, які і повернулися, і також люди, які не виїжджали нікуди, не переїжджали, які мешкають тут, в Одеській області, але постраждали від війни. Це можуть постраждалі від війни бути внаслідок, якщо умовно зруйноване житло, пошкоджене там, зіпсоване здоров'я, поранення, там, втрата близьких.
Що стосується заявок вразливих категорій із числа внутрішньопереміщених осіб, то це родина, яка має лише одного з батьків, або з кількома дітьми віком до вісімнадцяти років, або з особами похилого віку п'ятдесят п'ять років і старше. Родина, яку очолює одна людина похилого віку п'ятдесят п'ять років і старше, або особа похилого віку з однією чи кількома дітьми віком до вісімнадцяти років. Родина з однією або кількома особами з особливими потребами, інвалідність, хронічні захворювання тощо. Прийомні сім'ї, які опікуються дітьми без супроводу та дітьми, розлученими з батьками. Не зможуть зареєструватися тільки ті родини, що вже отримували грошову допомогу від міжнародних організацій, та якщо місячний дохід на кожного члена родини більший, ніж п'ять тисяч чотириста гривень. Які ж документи потрібно надати? Податковий номер, національний паспорт або інші документи, що посвідчують особу, довідка внутрішньо переміщеної особи, банківська картка головного заявника, свідоцтво про народження дітей за необхідністю, документ, що посвідчує законну опіку над дитиною, посвідчення, медична довідка за наявності інвалідності або хронічного захворювання. Для збору даних мають бути присутні всі члени родини. Дана мобільна бригада прибула в Подільськ на три дні, але вони запевняють, що якщо за ці дні вони не зареєструють всіх, то обов'язково приїдуть до нас ще раз.
Сподіваєтесь, що найближчим часом отримаєте цю допомогу?
Сподіваємося на допомогу, а більше сподіваємося, що поїдемо додому. Це навіть допомоги ніякої не потрібно, тільки додому хочеться.
Дуже віримо в те, що найближчим часом мрії всіх українців, в тому числі і переселенців, здійсняться. Ми переможемо, і вони повернуться в свої домівки.